Чи ходять шотландці в юбках? Найпопулярніше питання від моїх знайомих. Відповідь: ні, не ходять. Вони лише їх одягають, коли в них або весілля, або якесь свято, або там, не знаю, якісь там хрестини, так, щось такого. Я вам скажу так, вони виглядають дуже гарно. Хоча ми спочатку так, знаєте, трохи типу сміялися, але вони дійсно дуже гарні, вони дуже дорогі, ці юбки, так. Там кажуть, що, ну не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що ці юбки, вони ну, дуже добре для цих шотландців, так. Ходять вони тут в шортах, зима, дощ, вони ходять в шортах, в шапці і в куртці, але не в юбках. Хоча, коли я працювала в готелі, і в нас було одне весілля, то, ну, вони ж тут женяться в старшому віці, так, то одно весілля, і чоловік, ну, наречений, так, там був в цій юбці. Я вам скажу, воно виглядає дуже-дуже гарно, прям дуже гарно. Такі, знаєте, в нас там просто костюм, а в них ось ця юбка. Ну, виглядає гарно. Наречена в білому такому гарному платі, а наречені от ці юбки і там піджак. Ну, виглядає гарно.